Малята, доброго ранку! Послухайте, будь ласка, загадку і відгадайте, хто до нас сьогодні в гості завітає. Маленький звір, пензлики на вухах, в дуплі живе, горішки гризе. Хто це? Білочка. Малята, як ми її назвемо ласково? Білочка. Подивіться, ось вона яка. У білочки руденька шубка, маленька голова, великі темні очі, гострі зуби і вушка з пензликами. Малята, подивіться, який пухнастий у білочки хвіст, а лапки у білочки міцні і чіпкі. На лапках у неї кігітки, ними вона чіпляється за кору дерев і спритно скаче з дерева на дерево. Білочка харчується грибами, горіхами та ягодами. Живе білка в лісі, у дуплі. На зиму білочка утепляє своє дупло сухим листячком, пір'ячком. Білочка запаслива на зиму. У дуплі вона робить великі запаси. Як готується білочка до зими? Запасає горіхи, сушить гриби, ягоди. Змінює шубку на сіреньку. А яка білочка по поведінці? Вона весела, шустра, спритно бігають і стрибають по дереву з гілки на гілку. Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку я гризу горішки і гриби, і шишки. У морози, люті, злі, ти не мерзнеш у дуплі. Затишна моя хатинка, тепла в мене кожушинка, і мені зимові дні зовсім зовсім не страшні.